Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож до прекрасної країни звуків і букв. Але перед тим, як познайомитись з новим звуком, пропоную вам пограти в гру «Скажи, що ти чуєш?». Вам необхідно уважно послухати і визначити, який звук ви почули. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Це потяг. Правильно, це корабель. Вірно, це літак. Чудово, мої розумнички. Казочка завітала в гості до нас. Давайте послухаємо її. Жив собі хлопчик Степанко. До дня народження тато подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Степанка часто грав на сопілці. Багато людей переймалися радістю, коли чули її пісеньку. У-у-у. Вам сподобалась казочка? А зараз давайте згадаємо, що подарував тато Степанкові на день народження. Як співала сопілка? Давайте ще раз повторимо пісеньку «Звук сопілочки». Ви вже здогадалися, який наступний звук ми будемо вивчати? Так, це звук У та буква У. Допоможе нам правильно вимовляти пісеньку «Звук сопілочки» дівчинка у червоній сукні. Погляньте на неї. Утворюється звук У за допомогою голосу, тому звук У голосний. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед, трубочкою. Повітря проходить вільно, без перешкод. Ніяких шумів не чутно. Його можна вимовляти протяжно або проспівати. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букви У? Тобі, зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку. Давайте і ми придумаємо свої образи, щоб горобчик не боявся букви У.
В нашому чарівному мішечку багато малюнків предметів. Давайте будемо називати їх, виділяючи звук У. Кавун, курка, папуга, кенгуру, муха. А тепер спробуємо дізнатись, де живе звук У. На початку, в кінці або всередині слова. Слово удав. Де знаходиться звук У? Удав. Удав. Так, на початку слова. Слово кавун. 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 Звук У всередині слова. Слово кенгуру. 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 В цьому слові два звука У всередині та в кінці слова. В словах усмішка та папуга спробуйте самостійно визначити, де знаходиться звук У. Молодці, розумнички! Давайте згадаємо, що ми робили на сьогоднішньому занятті. Хто запам'ятав, як звучить пісенька «Звук сопілочки»? А хто правильно визначав звук У в словах? Молодці, дітки, ви дуже добре попрацювали. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!